Мої вітання. Час новин на дванадцятому каналі. Наша команда підготувала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та ситуацію на фронті. У студії з вами Марія Вавренюк і далі коротко про головне. Водій з Луцька відсудив у міськради сімдесят шість тисяч гривень за аварію на слизькій дорозі. Службовий собака винюхав наркотики у валізах іноземця. У Луцьку затримали чоловіка під час спроби дачі хабаря. Сьогодні о шостій ранку росіяни обстріляли Херсон. Ракетами вони цілили в житлові будинки міста. Наразі є інформація про двох загиблих. Щодо поранених даних поки не було. Складна ситуація на Донеччині. Вибухи там чути у всіх населених пунктах Волноваського, Донецького, Горлівського та Лисичанського напрямків. За добу росіяни зруйнували десятки житлових будинків, поранили трьох людей. Зе Се У ведуть контрнаступ на чотирьох ділянках фронту. Йдеться про дії в районі Бахмута, на кордоні Донецької та Запорізької областей, а також на заході Запорізької області. Українські оборонці відвоювали дев'ять квадратних кілометрів на сході України. Також вони просунулися на південний захід від Бахмута.
На Бахмутському напрямку наші війська ведуть наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених позицій. Мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить шалений спротив і зазнає величезних втрат. Тут тривають важкі бої.
Щодо втрат, то лише за минулу добу оборонці України ліквідували сімсот сімдесят загарбників, тридцять дві артсистеми ворога, двадцять дев'ять безпілотників та дев'ять бойових броньованих машин. Загалом, станом на сьогодні, Зе Се У відправили до пекла приблизно двісті тридцять одну тисячу окупантів. Так, власне, бійці сил спеціальних операцій знищують три гради окупантів в районі Бахмута. Захисники України виявили місце знаходження трьох одиниць Б М двадцять один «Град». В тилу ворога їх знищили влучанням артилерії. А на цьому відео невідомі партизани знищують, знищують окупантів у Брянській Народній Республіці поблизу оборонних споруд Суровікіна. Їх спочатку закидали вогами, а потім добили в момент спроби сховатися. Міноборони Росії повідомило, що сьогодні вранці на Московську область та Нову Москву запустили п'ять дронів. Пе Пе О збила чотири з них. В одному з підмосковних сіл, ймовірно, уламки збитого дрону підпалили будівлю. Палало в Росії і вночі. У місті Хімки Московської області горіли складські приміщення колишньої меблевої фабрики. Площа пожежі сягала тисячі квадратів. Також ворог охопив склад із фарбою, про постраждалих інформації не було.
Від початку повномасштабного вторгнення працівники Рівненської АЕС спрямували понад сорок мільйонів гривень на підтримку українського війська. За цей час атомники придбали десятки автомобілів, квадрокоптерів, тепловізорів, систем зв'язку. Усе необхідне захисникам доставили у найгарячіші точки фронту. Атомники з перших днів війни підставили своє плече українським захисникам. Колектив Рівненської АЕС, що у дві тисячі чотирнадцятому розпочав підтримку наших воїнів. На станції зародився волонтерський рух.
По потребам тих вояків, тих наших друзів, знайомих, рідних, хто приймає участь в бойових діях, ми, звичайно, закуповували те, що їм було потрібно. Спочатку це були там глушники, тепловізори, різні плитоноски, бронежилети, каски.
Починалося з того, що бійцям допомагали лопатами, казанками, носками, формою. Сьогодні настала повномасштабна війна, і допомога, і ті потреби, вони збільшуються в плані вартості.
З початком повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого атомники, тримаючи важливий для країни енергетичний фронт, водночас стали надійною опорою українському війську. На Рівненській АЕС започаткували безстрокову загальностанційну акцію «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої працівники станції щомісяця відраховують три відсотки від своїх посадових окладів на підтримку Збройних сил України.
За ці кошти волонтери закуповують всю необхідну техніку, машини, квадрокоптери, тепловізори.
Активісти, що об'єдналися у волонтерську групу РаЕС, щомісяця опрацьовують десятки звернень від військових підрозділів, першочергово спрямовуючи допомогу у найгарячіші точки фронту, де несуть бойову службу працівники РаЕС та мешканці Вараської громади.
Через цю волонтерську групу ми маємо змогу передавати хлопцям автомобілі, маємо змогу передавати тепловізори, маємо змогу передавати дрони. Це, це дуже суттєва така допомога, от, і хлопці дуже задоволені.
Атомники передали захисникам десятки автомобілів. На передовій це найнеобхідніша річ. Машини рушають на схід, попутно їх завантажать гостинцями.
Щиро дякуємо працівникам Рівненської атомної станції за надану таку вкрай необхідну нам допомогу, а саме оцей повноприводний автомобіль, який дуже-дуже необхідний для нашого підрозділу, тому що у нас специфічний підрозділ, щоб він міг проходити по тих всіх болотах за нашою нашою гарною технікою. Дуже дякуємо.
Разом до перемоги!
Слава Україні! Да.
Слава Україні!
З початку повномасштабної російської агресії атомники спрямували на допомогу Збройним силам понад сорок мільйонів гривень. Більше двадцяти семи мільйонів з них – це кошти так званих трьох відсотків.
Ми зрозуміли, що, об'єднавши зусилля, ми можемо зробити набагато більше. Ту потребу, яка виникає в бійців, ми можемо закрити саме дороговартісним обладнанням. Ми на сьогоднішній день стараємось не розмінюватися на дрібні, недорогі покупки, тому що це можуть зробити особисто люди, сім'я, друзі. А ось квадрокоптери, які ми передавали за вісімсот тисяч, півтора мільйони, тепловізійні квадрокоптери, які коштують біля трьохсот тисяч, не кожна сім'я, не кожен колектив може це зробити.
Допомогу воякам атомники організовують й окремо у підрозділах. Об'єдналися працівники хімічного цеху навчально-тренувального центру, управління інформації та зв'язків з громадськістю і цех ремонту електротехнічного устаткування, варять тушкованки. Цех вентиляції та кондиціонування виготовляє смаколики з м'яса. У турбінному другому готують обіди у термопакетах. Реакторний цех номер два організував спеціальний фонд, завдяки якому забезпечує бійців необхідними речами та технікою.
Ми вже придбали шість автомобілів. Вже є звертання від командира медсанчасті. Просить срочно придбати медицинські засоби для порятунку. Хлопці передають такі прапори, свої шеврони, а нам це дуже приємно. Ці прапори доказують, що ми робимо все правильно.
сто шістдесят шість маскувальних костюмів «Кікімор» та триста п'ятнадцять маскувальних сіток загального розміру майже дванадцять тисяч квадратних метрів, а це приблизно два футбольних поля, сплели активісти від початку повномасштабного вторгнення.
Плетемо ми сіточки із таких стрічечок, це називається спанбонд. Ми замовляємо е, цей спанбонд е, на гроші, які е, ми перераховуємо, ті три відсотки, ось з тих коштів ми закупляємо цей спанбонд. З тих коштів і закупляємо саму сітку, основу.
В окопах, в холодних, мокрих хлопці прикриваються нашою сіткою, ворог їх не побачить. Це ще більше мене мотивує і ну, хочеться сюди йти.
Усі зусилля задля перемоги, тож спортивні та інші масові заходи соціального спрямування набули формату благодійних.
Війна торкнулася кожного. Вона зайшла в кожну домівку. Для того, щоб наше майбутнє було щасливим і безтурботним, потрібно допомагати.
Компанія НАЕК «Енергоатом» виконує всі свої зобов'язання, і фінансові перед нами, перед працівниками, і соціальні. У нас не було жодної затримки заробітної плати. Ми зобов'язані допомагати нашим друзям, колегам, родичам, ну і взагалі Збройним силам України.
Сьогодні Збройні сили України дають ворогу гідну відсіч, однак до перемоги ще довгий і непростий шлях. Наші захисники потребують підтримки. Не зупиняємося, ворог повинен знати. Куди б він не прийшов, його знищать, і атомники допоможуть.
Водій помер на місці, пасажир у лікарні. В аварії на Волині загинули двоє людей. Автопригода трапилася учора ввечері на виїзді із селища Ратне. Водій автомобіля «Кіа» не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль перекинувся на проїжджій частині. тридцятирічний водій загинув на місці автопригоди, сорокадев'ятирічний пасажир від отриманих травм помер у лікарні. У Ягодині службовий собака винюхав наркотики у валізах іноземця. Заборонені речовини через українсько-польський кордон намагався приховано перевезти громадянин Латвії. Учора під час оформлення рейсового автобуса, який їхав до Варшави через пункт пропуску Ягодин, на речі одного з пасажирів зреагував службовий собака прикордонників. Перевіривши валізу під внутрішньою обшивкою, прикордонники виявили згорток з марихуаною. В іншій валізі знайшли ще три пакунки та пластикову баночку з порошкоподібною речовиною білого кольору. Про знахідки прикордонники поінформували співробітників Нацполіції. Викрили чергову спробу дачі хабаря. Водій перелаштувався зі смуги в смугу без увімкненого показчика повороту. Саме через це патрульні зупинили на вулиці Ковальській у Луцьку автомобіль ВАЗ. Як виявилося, водій був п'яний, що й підтвердив алкотестер два і двадцять шість проміле. Поки поліцейські складали протокол, керманич сів на заднє сидіння службового автомобіля та передав патрульним теку із документами, повідомивши, що всередині три тисячі гривень, аби залагодити справу. Не залагодив. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, адже такі дії водія передбачають кримінальну відповідальність. На Волині смертей на воді стає все більше. Тільки за офіційною інформацією, з початку літа у річках та озерах області втопилися вже шестеро людей. До кожного, хто купається, рятувальника не приставиш, розводять руками в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Тож наголошують, головне – здоровий глузд і самоконтроль. Саме про це говорили рятувальники всім, хто прийшов позасмагати на пляж Теремнівського ставка у Луцьку. Що розповідали та чому навчили людей, бачила наша знімальна група.
Далеко не запливайте. Якщо ви відчуваєте по своєму фізичному стані, що щось не так, да, то краще ви в воду не лізьте. Полізете в воду, може також трапитись. Слідкуйте один за одним, якщо ви бачите, що ваш друг якийсь себе поводиться не так в воді, ну тобто бачите якісь е, дивні рухи, як будто йому вже щось важко, кличте на допомогу.
Так, інспектор Держслужби з надзвичайних ситуацій Владислав проводить інструктаж відпочивальникам на Теремнівському ставку. Розповідає, плавати потрібно тільки у відведених для цього місцях, де є рятувальні пости.
Ну от п'ятнадцять місць визначено, і там діє п'ятнадцять рятувальних постів. Тобто, якщо місце офіційно визначене, воно відповідно має бути і облаштоване. Там повинен бути рятувальний пост, відповідні стенди, знаки. Дно акваторії повинно бути очищене. От ви бачите, тут Межі пляжу визначені відповідними табличками.
З початку відкриття купального сезону на Волині втопилося шестеро людей. За статистикою, найчастіше гинуть чоловіки віком від двадцяти п'яти до сорока років.
Основна причина загибелі людей на водоймах – це те, що люди або купаються в нетверезому стані, або купаються у невідведених, непризначених, необлаштованих для цього місцях.
Відпочивальники запевняють, що з правилами поведінки на воді знайомі змалечку, але бачать, що не всі їх дотримуються, тому вже й самим доводилось бути у ролі рятувальника.
Це було того літа, я була в Польщі тоді, я дуже часто, у мене подруга раз тоді пригнула з, там, виходить, був мостик, вона з нього пригнула, а вона, ну як, вона вміла плавати, але там було настільки глибоко, що мені прийшлося їй трохи допомогти, щоб допливти до ступенек, щоб достати її, то я їй допомогла в цьому випадку. Сама вона, ну, сказала, що ні, я більше так в воду не полізу. Вона сказала або зі мною, або з батьками.
Люди не часто запливають за буйки, розповідають рятувальники. Вони постійно моніторять ситуацію на воді. Якщо бачать недотримання правил, одразу пливуть до порушника.
Відплив трохи від берега і повертався, йому стало е, погано, він встиг крикнути, що в нього спас легень, з легенями щось. Якраз патрулював наш старший зміни Марк, побачив цю ситуацію, підплив до нього, підійшли рятувальники, допомогли, надали допомогу. Добре, що ця допомога була надана вчасно і не прийшлось навіть швидкої викликати. Навіть здорова, фізично підготовлена людина повинна дотримуватись правил купання.
Особлива увага дітям. Їх зазвичай на пляжах чи не найбільше, та й плавати і контролювати власну безпеку вони можуть не завжди. Втім, серед співрозмовників нашої знімальної групи таких не трапилося.
Ну, можу там пропливти трохи. Ну, я далеко не заходжу просто.
Ми знаємо, ми далеко ніколи не заходимо, бо ми розуміємо, що то можемо, ми своє життя можемо втратити, і це ну, дуже погано буде, якщо ми потонемо. Ми далеко не заходимо ніколи.
Нагляд батьків – одне з важливих правил під час купання. Саме через їх неуважність часто трапляються трагедії. Олександра зізнається, що донька плавати вміє, але все ж сама ніколи у воду не йде.
Пускаєте ви її саму в воду?
Ні, ще маленька. Тільки зі мною купається, саму не відпускаємо.
Загалом за дві тисячі двадцять другий рік на Волині трапилося сорок вісім випадків загибелі людей на водоймах. А тільки за минулі вихідні цей список поповнився ще трьома жертвами. Один з них – це вісімнадцятирічний юнак, тіло якого дістали з водойми на Ковельщині сьогодні вранці. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Водій з Луцька відсудив у міськради сімдесят шість тисяч гривень за аварію на слизькій дорозі. У суді чоловік довів, що не впорався з керуванням через покриту ожеледицею ділянку проїзної частини. Автопригода трапилася дванадцятого грудня минулого року на вулиці Наливайка. Водій автомобіля «Фольксваген» зіткнувся з електроопорою. На думку позивача, аварія сталася через слизьку дорогу. Відповідач у цій справі – управління житлово-комунального господарства Департаменту Ж К Г Луцької міськради. Суд позов задовольнив, головним доказом став акт обстеження ділянки вулиці одразу після Д Т П. У ньому зазначено, що вказана ділянка не відповідає вимогам Д С Т У, оскільки дорога покрита ожеледицею. Суд зобов'язав управління житлово-комунального господарства виплатити позивачеві сімдесят шість тисяч чотириста гривень. Відповідач може оскаржити рішення, подавши апеляцію. І на завершення у мережі з'явилося відео з одного з судових засідань із екс-намісником Києво-Печерської лаври Павлом Лебедем, більш відомим у народі як Паша Мерседес. Підозрюваному у розпалюванні релігійної ворожнечі та виправдовуванні дій Р Ф митрополиту У П Ц М П Павлу нещодавно продовжили запобіжний захід – домашній арешт. На відео Павло Лебідь скаржиться, що через журналістів мусить сидіти на підзарядці з електронним браслетом, а тому він тепер не Мерседес, а скоріше Тесла.
Вже не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я вже все, вже, дякуючи вам, поміняв.
Поки усе, залишайтеся з нами та підписуйтеся на наш ютуб канал «Новини дванадцять». А ще допомагайте Збройним силам України, адже перемогу наближає кожна гривня. До зустрічі!